Сьогодні приготуємо запіканку в міні-кексопорціях. Беремо 3 яйця, розбиваємо їх у миску, додаємо цукор і дрібку солі. Все добре взбиваємо міксером десь 3-4 хвилинки. Потім додаємо кисломолочний сир, перемішуємо десь пів хвилини, потім додаю манку. В манку я додала 1 чайну ложку розпушувача та також пакетик ванільного цукру. Також додаю родзинки і 2 ложки сметани. Все перемішали. Відставляємо десь хвилин на 15 для того, щоб наша манка набухла. А в цей час приготуємо формочки. Якщо у вас нема капсул для кексів, тоді беремо пергамент, розрізаємо його на квадрати однакові та за допомогою стакана формуємо формочки. Тісто за цей час періодично помішуйте. Потім тісто розсипте по формочкам і випікайте 40 хвилин при температурі 180 градусів. Кекси виходять соковиті та смачні. Всім смачного, смакуйте!